Emotional football. And that's another great goal. Even Klopp is struggling to contain his emotion. And Lallana! 5-4! It's crazy! It is insane! And so is he!
Вітаємо вас на каналі XSPORT. І сьогодні наша тема для спілкування – це Юрген Клопп, що він сказав, чому він більше не буде працювати в Ліверпулі після завершення сезону і взагалі що з ним сталося. Це дуже зворушлива історія, я впевнений, що ви дуже багато читали про нього, але хочеться ще раз все зрозуміти. Я просто хочу зрозуміти, що таке життя. Зворушливі слова Клоппа про відхід із Ліверпуля. Я вирішив покинути клуб наприкінці цього сезону. Розумію, коли багато хто чує це вперше, це звучить шокуюче. Але я можу це пояснити, хоча б спробувати. Я люблю в цьому клубі абсолютно все. Люблю це місто, люблю вболівальників, команду, всіх працівників. Але я все одно приймаю це рішення, впевнений, що маю його прийняти. В мене немає енергії, я не можу виконувати цю роботу знову і знову. Зараз в мене немає проблем, але я знав, що рано чи пізно мені доведеться про це оголосити. Після всіх років, що ми провели разом, після всього, через що ми пройшли разом, я повинен сказати вам правду, і це правда. Зі мною все гаразд, я здоровий, турбуватися немає про що. Я сказав клубу про рішення ще в листопаді. Тут мені потрібно трохи пояснити людям, якою роботою я займаюся. Сезон починається, і ти дуже багато чого плануєш. З керівництвом ми обговорювали потенційні трансфери влітку, куди ми можемо поїхати та багато іншого. І коли ми почали про це говорити, я зловив себе на думці, я не впевнений, що буду ще тут. Мене самого це здивувало, потім я почав про це думати все більше, це було початком. Минулий сезон був дуже складним, можливо, в будь-якому іншому клубі тренеру б сказали б спасибі велике за все, але давай на цьому закінчимо. Зі мною цього не сталося, мені було дуже важливо повернути команду в боротьбу. Коли я про це думав, то в мене були і такі думки. У цій команді багато потенціалу, тут є круті гравці, але я не міг не думати про себе. Це було не те, чого я хотів. Я не думав, що все, що відбувається, на 100% правильно. В іншому світі я нічого нікому не сказав би до кінця сезону, перемагав би, а потім оголосив, що я йду. Але в нашому світі це неможливо, неможливо тримати такі речі в секреті, на це вплинуло безліч речей. І насамперед моя особиста ситуація, люди, команда, клуб, усі мають знати про таке заздалегідь, їм потрібно щось планувати, клубу потрібен час. Я впевнений, якщо тобі потрібно прийняти таке рішення, краще зробити це заздалегідь. Якби я наступного сезону у вересні усвідомив, що більше не можу цим займатися, все було б набагато гірше. Цей клуб, усе, що ми побудували разом, фундамент, міг би похитнутися, якби я прийняв хибне рішення або зробив би його невчасно.
Тому мені було важливо сказати про це якомога раніше. У мене була схожа ситуація в Борусі, наші результати залежать тільки від нас. Може, після цього оголошення ми проведемо прес-конференцію, але потім я на 100% занурюся в сезон. Нам є за що боротися, я завжди говорив, і особливо зараз це важливо повторити. Нічого не відбувається тільки через мене. Ми повністю підтримуємо одне одного, я повноцінно тут, я не думаю, що хтось помітив якісь зміни в останні місяці. Хоча я вже давно прийняв це рішення. Для мене воно було складним, але стало полегшенням. Я відвів для себе фінішну взагалі риску і все для того, щоб зосередитися на матчах. Я не можу дозволити, щоб це якось відволікало мене або команду від матчів. Я сподіваюся, що цього і не станеться. Я впевнений, що гравці будуть в порядку. Під усім, що відбувалося в останні сезони, завжди було моє ім'я, але очевидно, що з командою працювало багато людей, і вони продовжують це робити. Так, моя роль зміниться, але багато що залишиться колишнім. Клуб у хороших руках, в нього світле майбутнє. З мого боку було б взагалі нечесно займатися тими ж речами, не маючи колишньої енергії. Якщо ви подивитеся на мою кар'єру, то можна подумати, що це неможливо. Пробити шлях від маленького клубу до Ліверпуля – це казка, казка, до якої майже нереально прийти. Але це можливо лише за умови, що ти на 100% вкладаєшся в усе, що ти робиш, присвячуєш цьому своє життя. І це те, що я робив. Як я казав у перший день, I'm the normal one, я нормальний хлопець. І все ще такий, але я вже дуже довго не живу нормальним життям. Я не хочу чекати, коли я стану занадто старим, щоб це життя мати. Мені потрібно хоча б спробувати пожити звичайним життям. І зараз для цього правильний момент. Насамперед для клубу, тому що я більше не той, хто їм потрібен. За ці роки ми побудували неймовірні стосунки з керівництвом. Вони знають мене дуже добре, тому розуміють, що я не з тих людей, які скажуть про подібне рішення, залишивши водночас двері ледве прочиненими, щоб вони спробували мене вмовити. Керівництво просто прийняло це рішення. Ніхто не був радий, але і сам я не був щасливий. Я просто знаю, що так правильно. Які є взагалі альтернативні сценарії? Перший – це коли тренером незадоволені якийсь час, потім шляхи розходяться і всі щасливі. Другий, коли ти хворієш і просто не можеш більше працювати. На щастя або нещастя, не знаю, мені доводиться йти так. Я не вважаю, що значущий для цього клубу настільки, як це бачить решта світу, тому ми робимо офіційну заяву, потім зберемо прес-конференцію. Мені важливо, щоб усі люди отримали відповіді. Але після цього я повноцінно буду в матчах. Мені не потрібно зараз жодних прощальних вечірок. Є ще попереду довгий сезон. Не варто турбуватися про мій ментальний стан, бо я абсолютно окей. Було б неймовірно круто, якби всі зрозуміли одне. Це було дуже складне, але водночас дуже правильне рішення.
Я виконую цю роботу 24 роки і зараз просто хочу зрозуміти, що таке життя. Я просто не знаю, що це таке. Я маю хоча б спробувати дізнатися, яке це воно життя. Я нещодавно підписав новий контракт і в той момент був на сьомому небі від щастя, але я недооцінив, що ресурс моєї енергії не нескінченний, просто банально. Я як хороша спортивна машина, не найкраща, але пристойна, яка все ще може набирати більшої швидкості. Але я єдиний, хто бачить, що запас бензину поступово знижується. Ти їдеш, поки можеш, але рано чи пізно тобі потрібно зупинитися чи поїхати на заправку. І це саме те, що мені потрібно зробити. Я знаю, що не займатимуться цим усе своє життя. Мені потрібно знайти інші сенси в житті. Я саме планую цим зайнятися. Якщо ви мене запитаєте, чи буду ще працювати я тренером, я прямо сказав би зараз вам ні. Але я не знаю, що буде далі. Що я знаю точно, я ніколи в житті не працюватиму в іншій англійській команді. Це 100% неможливо. Я дуже люблю цей клуб, пошану до людей, все це настільки велике, що навіть на мить я не можу допустити думки про роботу в іншій команді Англії. Ліверпуль – це частина мого життя, моєї родини. Я знаю себе, я не вмію просто сидіти на місці, але як мінімум рік я не працюватиму тренером ні в клубі, ні в збірній. Я не хочу. Так дивно, що я все це говорю, пояснюю, що в мене немає енергії, але вона в мене є. Буває, але через стосунки з людьми, через те, що я знаю, що в мене не звільнять, я змушений приймати це рішення самостійно. Все мені каже, що я не той, хто потрібний цьому клубу у майбутньому. Я з нетерпінням чекаю гру з Норвічем, щоправда, потім буде домашня гра з Челсі. Трибуни заповняться, буде чудова атмосфера, це неймовірно. Я все дуже це люблю. Я буду частиною цього і далі, підтримуватиму команду, любитиму, просто вже не з головного крісла. Я пояснив причину, але люди можуть не повірити. Якби я був хворий, всі легко відпустили б цю ситуацію. Зараз же будуть обговорюватися, але я сказав все чесно. У нас було багато чудових моментів, про які я можу згадати. Я буду абсолютно точним в цьому. Зараз клуб може планувати майбутнє, а ми продовжувати грати. Я б міг з легкістю пройти наступного сезону зі словами «Окей, і ось ми починаємо це знову». Але це не я, не мій взагалі стиль. Мій стиль ґрунтується на енергії, яку я роздаю всім людям навколо. Якщо цього немає, я не той. Це те, що мені довелося прийняти. Сподіваюся, що решту також зрозуміють. Я прошу вболівальників зараз про дві основні речі. Ухвалити це рішення і не присвячувати матчі цього сезону мені. В цьому немає необхідності. Я завжди хотів, щоб ви підтримували команду, а не мене. Ми ще матимемо час попрощатися. Ми Ліверпуль. Ми проходили через часи складніші і пройдемо через це. Давайте ми зараз з вами будемо один з одним, щоб у нас була причина посміхатися. Ми будемо перемагати, коли ми будемо дивитися ще назад. Дякую вам. Ваш Юрген Клопп.
Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Почуємося.